От дивіться, я ніколи в житті не плакав, коли вимикали світло, але коли воду. У вас бувало, що у вас дуже сильно важкий день, ви йдете додому, хочете змити з себе тупо все, оце, важкий день. Підходите, отак відкриваєте кран, а там... Ну і у вас оцей починається сміх, переходящий в сльози. Оце. Чи дівчина обов'язково зайде, скаже, що знову воду вимкнули, що ти податки оплатив за квартал. Мені ще сказали лайфхак, один глядач, він сказав: Джей, ну це все ерунда. Ділюсь лайфхаком з вами. Е, він каже, береш, купуєш абонемент в спортзал і йдеш, приймаєш душ. У мене буває, що тиждень немає води, да? В залі займатися я не хочу, ви це прекрасно бачите, і не буду. Мені що, тиждень ходити, приймати душ з іншими голими мужиками? Як це дивно збоку виглядає? Я ще звикну в якийсь момент. Почну, типа, морковку рушник заворачувати, типа, по жопі бити, типа, що ти, сука? Боротися, типа, іди сюди. Льоха, такий орех собі розкачав. День ніг, да? В тебе кожен день, походу. Отак, щоб я ходив. Виходив, вони казали, а хто його хто знає взагалі? Він займається в залі, блядь? І хтось би сказав, та ні, він чисто душ приходить приймати. І, і губи облізує чомусь.